Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Готуємо швиденько сніданок. Сьогодні моя найулюбленіша каша з вівсяних висівок. Беру сто мілілітрів води, вісімдесят мілілітрів молока і двадцять грам вівсяних висівок. За бажанням можна додати трошки солі, або, якщо хочете солоденьку, то цукрозамінника, меду можна додати. Все перемішую, ставлю на вогонь, після закипання одну хвилинку варю і виключаю. Вже поставила тушкуватися куряче філе. Я його просто нарізала на невеликі шматочки, в сковорідку додала трішки води і протушкую. Підготувала овочі на сніданок, п'ятдесят грам помідора і десять грам шпината. До кави тридцять грам молока. Кашу періодично помішуємо, щоб не пригоріла. В кінці солю філе і сніданок готовий. Каші з висівок у мене вийшло сто дев'яносто грам. І додаю п'ять грам вершкового масла. І курячого філе в мене вийшло дев'яносто чотири грами. Мій сніданок вийшов всього на двісті п'ятдесят чотири кілокалорії. Так виглядає правильний сніданок, в якому є і білки, і жири, і вуглеводи, і клітковина. Всім смачного!